Руслана Андрійовича, я б хотіла запросити зараз Віктора Мазярчука, голову Центру досліджень фіскальної політики, власне, ідейного натхненника, ідейного виконавця і людину, яка дуже багато розуміється, що таке публічні фінанси, що таке ефективність використання державних ресурсів. Ну, він сам про себе розкаже, для того, щоб він презентував наш проект. Світло потрібно виключити?
А, мені не потрібно, як, ну, я як, як краще вам, можливо,
Як краще екран? Як краще?
як, як скажете, як скажете, мені, мені все рівно. Пане голово, колеги, я, ну, направду дуже дякую вам, дуже дякую вашій команді, і це дійсно для мене така приклад якісної співпраці. Чому? Тому що без вашої команди цього би взагалі не відбулося. І я спробую пояснити і показати, чому дуже коротко, дуже добре. Почну з того, з якихось загальних цифр, щоб ми розуміли, про які цифри на рівні держави ми говоримо. В двадцять першому — двадцять другому році двадцять один мільярд був запланований і виділений на відбудову по всій Україні, а на цей рік це сто вісімнадцять мільярдів загалом по всіх бюджетних програмах. Тобто це колосальні гроші по різним програмам. Коли ми говоримо про Київську область, то тут так само є велике збільшення, і саме тому вдячний за те, що ви сприяли відкриттю і допомозі в збору даних. Це найбільша програма, це не всі, це одна найбільша зі всіх. Ми бачимо, що в резервному фонді на Київську область було виділено в минулому році сімдесят один, було профінансовано сімсот дев'ятнадцять мільйонів гривень, а на цей рік виділено два і три мільярди тільки на, ще раз, це одна програма, про яку вже пан голова сказав. Фонд, фонд ліквідації наслідків збройної агресії, всього це майже одинадцять мільярдів гривень, з яких, ну, ми бачимо, там, у Київській області вона одна з найбільших. Вона забирає на себе п'яту частину всі, всієї, всього фінансування. Це заплановано, заплановано два і три. А тут ми можемо говорити про ефективність використання коштів. Та? Ну, це, це означає, чи правильно управляють коштами. Тому що станом на два дні назад профінансовано два мільярди сто п'ятдесят мільйонів. Тобто я так розумію, що до кінця року вже повністю будуть профінансовано те, що ви запланували, і це добре. І ми можемо бачити, де червоне. Червоне, да, так, пане Іване.
Я, вибачте, я просто ми повернули більше мільярда е, до Кабміну, тому що ми не, не, вис- не встигали використовувати дані кошти до кінця цього року.
Це по фонду ліквідації.
Да, да. Ну, я просто, вибачте.
Так.
А зараз про <clears throat> те, що нам болить і чому це було надзвичайно важко зробити. І ще раз, я надзвичайно вдячний, пане голово, вашій команді та департаменту за те, що по декількох програмах руками фізично збирались дані з бухгалтерських документів. І для нас це дуже цінно. Що ми робили? Ми збирали, ми намагалися автоматизувати все. І збирали дані з спендінгу, це платежі казначейства. По великому нашому проекту ми зараз збираємо дані, я про це розкажу трошки пізніше, з Прозоро, щоб пробувати поєднати закупівлі з платежами і зрозуміти, яким чином відбувається, де затримки, по яких об'єктах. Ми синхронізуємо дані з, облас... з обласними адміністраціями і в даному випадку ще раз з міськими територіальними громадами, щоб розуміти, що і як. Ну і, звичайно, ми маємо для себе, якщо ми хочемо довіряти даним, ми маємо робити постійний чек, постійну перевірку зі звітністю. Без цього неможливо. Ми зібрали дані, ми їх обробляємо. Ми самостійно це не можемо зробити. Ми, тут я, можливо, похвалюсь трошки, та, але команда, от ці дві чарівні людини, вони е, роблять фантастику з даними, вони оці всі розрізнені дані, вони їх збирають, вони поєднують, тому що якість даних дуже жахлива. Вони не структуровані. Проблема, от є дані, а їх не можна поставити в одну табличку і по єдиному форматі от таку красоту зробити. Кожен використовує різ, різну структуру, різні методи, різні підходи. Ми їх обробляємо, перевіряємо, структуруємо, робимо красоту, потім поширюємо. Робимо на дашборд для того, щоб, ну, в даному випадку ми починали з того, що ми думали, що основним, однією основною нашої цільової аудиторії є дослідники. Та? А зараз ми бачимо, це зміна нашої філософії завдяки тісній комунікації з вами та з, з адміністрацією, що ми розуміємо, що ці дані так само потрібні безпосередньо і вам, і безпосередньо на місцях, щоб приймати якісні рішення. І тут я хочу сказати про ключову, про те, що ви, пане голово, говорили про довіру. А я хочу подякувати за довіру до нас, що ви дозволили це зробити. Я хочу сказати, що для нас дуже важливо довіра до даних, тих, які ми, ми робимо, і довіра до нашої команди. І тому я дякую, що ви довіряєте вашій команді відкривати дані, і ви не боїтеся. А це дуже цінно, бо це є саме то, що дозволить рухатись вперед і бути оцим антикорупційним інструментом. Та це важливо, щоб на місцях знали, що все відкрито. І навіть не, <clears throat> перепрошую, навіть не задумали про робити якісь там махінації.
Ми це все робимо в рамках нашого великого проекту, який називається «Вартість війни». Він включає два великих блоки. Це відновлення, фізичне відновлення інфраструктури, житла, соціальної, медичної інфраструктури. А також є другий блок по всій Україні. Ми зробили зараз по Київській області, а зробимо по всій Україні таке. Є другий блок, який пов'язаний з наслідками війни. Ми з колегою говорили, це підтримка бізнесу, це підтримка В П О, і це є в тому числі і вартість фізична, вартість війни. Ми це хочемо зібрати в одному місці і показати по всій Україні. А тепер от то, що ми заради чого, це був такий ліричний відступ, заради чого ми сьогодні зібрались, фінансування відновлення Київської області. Ми розробили інтерактивний дашборд, на якому зібрано в одному місці інформацію про профінансовано станом наразі це перше дев'яте за вісім місяців цього року і за повний минулий рік інформація про об'єкти. Її особливість полягає в тому, що це в першу чергу карта, яка може провалюватися з області до конкретно фізичного місця з об'єктом. Також це різноманітні інструменти, які можна подивитися, що за типи об'єктів, з яких бюджетних програм платили, хто так само найбільше отримав коштів, тому що це, як виявляється, дуже цікаво, особливо для антикорупційних колег, які займаються антикорупцією. В результаті ми маємо карту, на якій знаходяться точки з фізичним розташуванням об'єкта. Це фактично об'єкт сьогоднішній, в якому ми, в якому ми знаходимося. Він був в такому стані в минулому році, після того, як сюди зайшли російські терористи. І за допомогою нашого дашборду ми можемо подивитися, де він знаходиться, коли підвести на цей об'єкт карту, хто оплачував, хто отримав кошти, з яких бюджетних програм і що за тип об'єктів і яка сума. Тобто це дає можливість в тому числі подивитися, чи є дублювання фінансування, а якщо є дублювання, а можливо це просто різні елементи виконувалися з різних бюджетних програм. І то, що є різні програми, це нормально, це не дублювання, це то, що це оптимізація різноманітних процесів. Ще один елемент, на який я хотів би звернути увагу, це те, що умовно в нас в, на даному дашборді, який зараз доступний, по фонду United двадцять чотири показано тільки фінансування чотирьох об'єктів на суму сто п'ятдесят два мільйони гривень. Але якщо оновити дані, і зараз по United є інформація станом на чотирнадцяте число, чотирнадцяте числа цього місяця, там двісті вісімдесят мільйонів. Така сама інформація є безпосередньо по деяких об'єктах. Оце об'єкт на місті Ірпінь Давидчука сорок два. Станом на початок вересня він взагалі не починався фінансування, а станом на чотирнадцяте числа вже двадцять один мільйон майже профінансовані від будівельної роботи. Також особливість даного дашборда, і тут я би дуже просив, ну, колеги, щоб, щоб я, ну, ви точно зрозумієте, а журналісти, щоб ми розуміли, що наші об'єкти – це фізичний об'єкт, та, а у вас це можуть бути, ну, наприклад, в даному випадку я, я вибрав це е, місто Бориспіль, коли чотирьом людям, фізичним особам, купили в одному житловому комплексу квартири, це по, по програмі придбання житла. Це може бути чотири об'єкти в Київській обласній адміністрації, в нас один об'єкт. І ми виключно показуємо державний бюджет, які програми зафіксовано. А дашборд доступний на, за посиланням, і зараз я, та, я зараз покажу наочно, не презентаційно, його можливості. Да, зараз він оновиться, Оля допоможе нам. Допоможе нам. Зараз я, дозвольте, я закінчу і да, я задоволений відповідь. Ми маємо можливість вибирати по роках, відповідно, подивитися, наприклад, нас цікавить двадцять другий рік, що профінансовано, скільки об'єктів, які об'єкти. Ми можемо вибрати по типу об'єкта, адміністративне житло, медицина. Вибери, будь ласка, будь-що, ну, наприклад, медицина, да, і у нас воно все повністю перебудовує. Воно застосовує дуже прості фільтри, і ви можете далі подивитися вже безпосередньо по тому, що, наприклад, в Вишгородському за рахунок державного бюджету було профінансовано чотири об'єкти на загальну суму майже там триста мільйонів. Поверни, будь ласка, назад фільтр. Далі. Можна подивитися, які типи об'єктів, коли профінансовані. І тут ми дуже добре видно, бачимо два великих блоки. Середини року, тому що тут два роки наклались, почалось активне фінансування, і кінець минулого року пік, що треба було позакривати об'єкти. Вибрати, можна побачити, які типи, подивитися загальну структуру та за місяцями змінити підхід рік. І подивитися, що вісімдесят п'ять відсотків фінансування – це відновлення житла, тому що Київщина дуже сильно постраждала. Можна, опуститись, будь ласка, нижче, можна подивитися, які програми занесені в систему, скільки об'єктів, скільки профінансовано, не заплановано, а профінансовано, які суми і хто найбільший безпосередньо отримувач коштів. І я попрошу зайти на Бучу, яким чином дешборд працює. Вас цікавить якась територія, ви нажимаєте на неї і ви провалюєтеся безпосередньо на територіальну громаду. І можете вибрати будь-що, що вас цікавить.
Нас цікавить Бучанська територіальна громада, місто Буча, ми йдемо конкретно туди, і чим більш насичений колір, тим більше коштів туди виділено. І от нас ми знаходимося на Олекса Тихого чотири, бачимо інформацію. Будь-який покажи інший, <clears throat> для прикладу, та, вокзальна, вокзальна сто один, будь-що. Ну, тобто це карта, яка дозволяє е, зрозуміти, де найбільші точки були, які суми пішли і тому подібне. Е, <clears throat> якщо можна, ще покажи нам Бориспіль, і тоді я буду закінчувати, і якщо будуть питання, я скажу, е, буду відповідати на них. Е, хочу, це от якраз оцей приклад, нижче, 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 та, о, нижче, оце якраз той приклад, який я показував по людях, які, яким завдяки Київській обласній державній адміністрації було придбано житло на, ну, на, на значні суми. А, і єдине, ми всі розуміємо, що ми недосконалі, ми можемо робити якісь помилки, і ми розуміємо, що в нас є певні обмеження стосовно інформації, ми завжди раді чути і пропозиції. У нас є інформація, описання нашої методики, як ми це робили. Для того ми, ми максимально відкриті, от воно знаходиться отут, і можна почитати, як ми зробили. Якщо якісь помилки ми, не дай Бог, зробили, особливо по місцю розташування, тому що ми спочатку руками фізично знаходили по адресу місце розташування кожного об'єкта, а потім ми почали використовувати елементи штучного інтелекту, щоб по місцю об'єкта само нам генерувало, де він знаходиться. Тому е, я ще раз хочу подякувати, пане голово, вам за довіру і вашій команді. От чесно, щира дяка за, ну, для мене це дуже класний співпраця між громадським середовищем і владою для досягнення цього результату. В січні ми зробимо оновлення даного дашборду і ми поставимо дані за станом за двадцять другий двадцять третій рік. Чому в січні? Тому що тоді вже буде повністю звітність по всіх програмах, в тому числі і про кредитних, по яких зараз немає даних. Тому оновлювати і показувати е, дашборд з різними часовими даними, воно не є коректним. Дякую, да, дякую.
Дуже дякую, колеги. Чи є запитання? За, за ку ар-кодом можна отримати посилання і можна подивитися, потестувати, як воно працює. Тому дуже корисна штука. Крім того, це буде розміщено на офіційному веб-сайті Київської обласної державної адміністрації. Посилання можна буде в реальному часі відстежувати повністю, як відбувається фінансування. Авто, від, господи, оновлена інформація буде відображатися автоматично.